Ти безмежним мене сотворив, бо така твоя воля. Ненастанно цей келих крихкий спорожняєш і новим доливаєш життям. Через гори й долини проносиш сопілку з очеретини і граєш мелодії досі нечуті. Від безсмертного доторку пальців твоїх не тямиться серце щасливе у грудях і народжує непроминальні слова. Безцінні твої подарунки приймаю в маленькі долоні. Збігають століття, а ти все даруєш і завжди знаходиться в пригорщі місце, щоб дар твій прийняти. Ніяк не збагну, як ти співаєш, учителю. Наслухаю тебе в мовчазному захопленні. Світлом музики ти красень світ осяваєш, подих її життєдайний ширяє небесними сферами, тої музики струмінь священний долає усі кам'яні перепони і лине. Серце моє прилучитися прагне до пісні твоєї, та вислову марно шукає. Мовлю слово, а в пісню воно не лягає, і я цим збентежений плачу. У безмежні музичні тенета ти упіймав моє серце, учителю мій. Життя мого життя. Я завжди намагатимуся зберігати цноту свого тіла, пам'ятаючи, що на ньому твій лагідний доторк. Завжди намагатимусь гнати неправду з думок своїх, знаючи, що ти правда найвища, яка запалила вогонь розуміння в мені. Завжди намагатимусь зло проганяти із серця і плекати кохання у ньому, знаючи, що ти пробуваєш у святині моєї душі. І я намагатимусь тебе укріпити діянням своїм, пам'ятаючи, що мені твоя міць дала сили для звершень.
Дозволь посиджу хвильку біля тебе. Свою роботу скінчу опісля. Як не бачу тебе, моє серце не зна ні спокою, ні втіхи, а робота стає нескінченним стражданням у безмежному морі страждань. Із зітханням і шепотінням під вікна сьогодні літо прийшло. Бджоли дзумкочуть у розквітлих садах. Час настав сісти тихо з тобою, обличчя в обличчя, і славити співом життя у розкішнім мовчазнім дозвіллі. Зняла прикраси з себе моя пісня. Вона не хоче хизуватись пишнотою оздоб і шат. Оздоби і шати зайві. На нашій зустрічі вони б постали межи мною і тобою, і дзенькіт їхній заглушив би шепіт твій. Мій поетичний гонор никне у присутності твоїй. Я біля ніг твоїх, неперевершений поете. Зроби моє життя простим і щедрим, немов сопілку з очерету, яку ти повниш музикою й співом. Дитя, зодягнене у князівські шати, з коштовними прикрасами круг шиї, втрачає втіху від забав і ігор, йому на кожнім кроці одяг заважає. Аби вбрання не забруднити і не зіпсувати, йому доводиться цуратись цього світу, воно боїться зайвий крок ступити. Не радує, Онене, твоя неволя пишна, що втримує дитину від пилу життєдайної землі і позбавляє права прилучитися до ярмарку звичайного життя людського. Гей, блазню, нащо прагнеш самого себе завдать собі на плечі? Гей, злидню, нащо жебраєш під власними дверима? Усі турботи перепоручи тому, хто зможе з ним дати собі раду, і вже не озираєшся співчутливо. Твоє бажання гасить пломінь каганця, заледве диханням своїм його торкнеться. Воно гріховне, подарунків не бери з його нечистих рук. Приймай лиш те, що пропонує свята любов.